Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас п'яте листопада, місто Тернопіль. І, як обіцяв своїм підписникам, хочу зробити дегустацію плодів ківі, які ми в цьому році виростили. Я маю сорт ківі Карпат Стратона Валентайн. Це от оці такі продовгуваті плодики. І маю сіянець, свою сортоформу без назви. І зараз ми зробимо дегустацію плодів того сіянця і сортового ківі. Хто слідкує за моїм каналом, то бачив, що цвітіння ліан, що сіянця, що ківі Карпат були одночасні. Свого хлопчика я ще не маю, запилення робив вручну. Хлопчик є, але ще не цвіте. Вже надіємось, на слідуючий рік вже буде цвітіння і буде природне запилення комахами. А так в цьому році ми запилювали вручну. Тоже запилювач, запитують, який сорт у вас запилювача. Запилювач так само сіянець, але не в мене, там в сусідньому селі у жіночки. І вона люб'язно мені дає квіти того запилювача. Я роблю запилення вручну вже другий рік. Це другий рік я маю от такі плоди. В тому році була невелика кількість, там було щось сім кілограм, а в цьому році вже було вісімдесят кілограм свого ківі. Що ще? Ну, перш чим дегустувати, попробуємо, зважимо плоди. Значить, спочатку важимо Карпат Стратона. вісімдесят грам, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят три, сімдесят шість. Ну, от такі від шістдесяти до вісімдесяти грам. Ну, от вісімдесят чотири, може навіть до дев'яноста. Я не вибирав самі більші, просто взяв з ящика, який перший попав під руку. О, от така величина. Було дуже Завантаження практично вся, всі квіти, які цвіли, вони запилилися і дали отакі плоди. Робив я вже коли зав'язались плоди і було видно, що вже є зав'язки, почали збільшуватись вони в розмірі. Коли були отакі квіточки тройні, от з одного, отак от вони три висіли, то я два менші крайні відрізав, а лишав тільки середні. Так що в основному в мене були тільки такі поодинокі плоди, які йшли з одної плодової бруньки. То лишав, вони йшли по три, а я лишав по одному. І цим добився більшого розміру плоду. Те саме робив із своїм сіянцем, також які були недозапилені плоди, які були трошки неправильної форми, я ще в процесі наливання плодів, я їх повирізав. Ну, попробуємо тут зважити. От, сто двадцять сім грам, сто двадцять шість, сто сорок два. Ну, коли я зривав плоди, то я робив теж контрольне зважування, то були плоди по сто шістдесят грам. сто тридцять вісім. Цей плід, ну, трошки більший. Той вісімдесят дев'яносто чи навіть шістдесят дев'яносто. Тут від ста і до ста шістдесяти. Ну і самий такий момент попробуємо на смак. Чи різняться по смаку сортове ківі із сіянцем. Спочатку почнемо сортове ківі брати. Збор плодів був дві неділі тому. Один ящичок я заніс у тепле приміщення, щоб скоріш пішов процес дозрівання, без ніяких яблук, без нічого, просто заніс, де температура була десь вісімнадцять градусів. І за дві неділі плоди розм'якли. На... І зараз будемо пробувати їх на смак. Плід зробився дуже м'ягенький, консистенції такої, що прямо тає в роті. Чуть-чуть тільки похрупують зернятка на зубах. Оця серцевинка, що ви бачите, вона також м'ягесенька і е, Не відчувається. Отак просто язиком прижимаєш, і вона розминається. На смак. На смак дуже приємний, гармонійний смак. Ледь така кислиночка в ньому є, але та кислиночка не портить смак ківі, а навпаки додає йому пікантності. Бо якби тої кислиночки не було, були, був би він не такий насичений мав смак. А так дуже смачний, дуже приємний на смак, що хочеться, хочеться його <laughs> їсти ще. Ну, переходимо до сіянця. Сіянець трошечки твердіший, можливо, що був десь внизу в ящику. Попробую на смак. Сіянець вроді не, немає скільки цукру, скільки Карпат, але все рівно смачний. Але тут і кислинки такої немає. От він, ну, теж дуже смачний. Оце, що ви бачите, серцевинка, вона не тверда, вона м'яка і вона дуже гарно смакує. Так що я коли перші були плоди, я в тому році дегустував їх, вже вам казав попередньо, що е, великої різниці між е, смаком ківі Карпат і своїм сіянцем я не побачив. І той смачний, і цей смачний. Так що дуже вдала сортоформа ця вийшла, що вони мають отакий гарні, гарний розмір. Вони такі мають розмір, як такі ширші, ну ви самі бачите, геометричні розміри, от, от вони трошечки приплюснуті з одної сторони. О, бо ці мають от, отаку округлу форму і продовгу. Оцей ківі Стратона зразу можна відрізнити, що він смаком я задоволений. Якби по п'ятибальній системі виставляти, я б і тому, і тому дав би п'ятірочку. Раніше ми споживали ківі, які купляли в магазині, ну, там було більше кислинки. Тут же кислинка ледь вловима тільки для того, щоб от підкреслити пікантність смаку. Якби її зовсім не було, не було б того смаку ківі.
Так що раджу вам саджанці можете. Саджанців я на цей сезон не маю. Є у Стратона. Всі питають, де, де купити саджанці. Ну, мені кажеться, що самий провірений продавець — це Генрих Стратон. Звертайтесь до нього, на Фейсбуці в нього є група, заходьте в Фейсбук, знаходьте групу і зв'язуйтесь з ними. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!